Купити новий айфон, заробляючи на нього з нуля і без вкладень, здається просто неможливим, тим паче в такий час. Але в нашій рубриці по перепродажу ми доводимо зворотнє і намагаємось заробляти, хоча без приколів тут не обійтись. Останнє відео з цієї рубрики вийшло 3 місяці тому, а попереднє більше ніж 9 місяців. За цей час встигнув вийти iPhone 15, який глобально відрізняється від 14-ї версії, тому, можливо, це і буде наша нова ціль, до якої ми ось-ось і дійдемо. Ринок айфонів став для мене чужим за час моєї відсутності, тому я і вирішив запитати про ціни в нашому чаті з перекупами, але ніякої конкретної відповіді я не отримав, тому пішов розбиратися сам. А який айфон краще придбати, ви можете написати в коментарях і отримати 100 гривень на карту при умові підписки та лайку. А ось попередній переможець цього конкурсу. Ви пишіть коментарі, а ми поки біжимо за новими лотами. Дослідивши ринок, склав приблизну табличку з цінами і пішов на олх в пошуках цікавих айфонів. Якщо я скажу, що це реальність, мало хто повірить, але iPhone 12 Pro Max на 256 ГБ за 12 тисяч гривень. Це наш перший лот за час моєї відсутності. Телефон продавали в моєму районі за 400 метрів від мене. Як тільки я його знайшов, відразу почав дзвонити. Але абонент був зайнятий. Через 5 хвилин перенабираю, але жінка вже домовилась з людиною, яка буде оглядати телефон за 40 хвилин. І як би я не вмовляв, вона відмовила та вибила. Пишу їй на Viber, на що отримую ось таку відповідь. Потенційний заробіток з такого iPhone міг складати понад 4 тисячі гривень. Ринок на такі айфони ви і самі бачите. Так шкода, так неприємно, але будемо реалістами і признаємо той факт, що ми не встигли, хоча були так близько. Але в той день я не здався і продовжував оновлювати олх в пошуках якогось айфона. Знайшов iPhone 11 на 64 ГБ, Neverlock з акумулятором 84% за 8300 гривень. Дуже хороша ціна за такий, тому дзвонимо автору.
Я з приводу телефону iPhone 11.
Да.
Скажіть, в ньому що по комплекту є щось до нього?
По телефону дізнаємося, що він ще й має коробку. Зустріч можлива сьогодні пізно ввечері або завтра зранку. Чекати я не вмію, тому сьогодні я готовий їхати.
А, добре, давайте сьогодні тоді десь після 7-ї, тільки.
Прошу деактивувати оголошення, тому що розумію, що буде навала перекупів. І ми попередньо, це дуже важливо, домовляємось.
Тоді деактивуйте його, я 100% буду. Давайте, можливо, в Viber спишемо ще як.
Ну і чекаємо на зустріч. Ще за годину я знаходжу iPhone 12 на 64 ГБ від першого власника. Телефон перебував у чохлах і під склом, не був в ремонті і не заливався. Стан 9 з 10. Торг можливий і не відправляють поштою, це те, що нам потрібно. Набираємо власника.
iPhone 12, так?
Так.
Може, підскажіть, будь ласка, по корпусу, що там якийсь нюанс?
Запитую за корпус, є комплект, в який входить кабель та коробка з документами, та два чохли в подарунок. Домовились зустрітися біля метро о 8 годині вечора.
На 8-му. Супер.
Угу.
А куди ви підійдете? Мінська, Оболонь?
Давайте на Оболонь.
Це все, звісно, круто, але дві різні частини Києва і година часу між зустрічами. Це все мене трішки бентежить, але якщо поспішити, в принципі, можна встигнути. Тому не витрачаємо час та вирушаємо.
Отже, ми зараз йдемо відразу за двома айфонами. Так вийшло, що вони приблизно в один час у нас випали, їх треба забрати.
Тобто один у нас буде на 7 годин зустріч, інша на 8. І зараз на годиннику вже 18:30 майже. Ми трішки запізнюємося, тому пришвидшуємося і йдемо. Да, в такий час місто просто стоїть, дикі затори. Але нам байдуже, ми на метро.
До речі, в метро не забувайте притримувати двері.
Притримуємо двері.
А зовсім маленьких дітей на руках. Тримайтеся за поручні.
Звісно, ми втратили той iPhone 12 Pro, на якому ми могли заробити справді багато, але якщо ми заберемо і той, і той телефон, і вони будуть в повному порядку, то ми зможемо заробити приблизно ту ж саму суму.
На вулиці почалась жахлива погода.
Зараз почався трошки чи то сніг, чи то дощ. Дуже неприємна погода, але тим не менш ми йдемо, тому що вже запізнюємося на 3 хвилини. Ну, отакі будні перекупа, що поробиш.
Ми прибуваємо на місце і телефонуємо власнику. Запитую я, чи немає де сховатись від снігу чи дощу,
Да, а скажіть, а можливо десь зайти, щоб не було дощу, снігу, щоб подивитися, перевірити.
і йдемо на зустріч продавцю. Тут я хотів сказати, що ми чекаємо, але продавець вийшов і ми відразу почали перевірку телефона. Перевіряв телефон за спеціальним чек-листом, який я публікую в своєму телеграмі, тому можете глянути в описі, хто не знає, як купувати БУ телефони. Ну і взагалі там буде багато чого цікавого. Пройшлись по основним пунктам, по другорядним, потикали, поклацали і вирішили придбати цей телефон. Тому скидаємо iCloud і забираємо його.
Так, ну в принципі забрали телефон, плюс 300 гривень сторгували, тому вже приємно. А зараз направляємося, тому що часу дуже мало, треба бігти.
Сніг і погода загалом погіршувалися, але час піджимав, тому ми максимально поспішаємо. Продавець вже набирає мене, тому прибавляємо швидкість.
Заходжу зараз. А як вас можна?
Зустрічаємось і починаємо перевірку. Акумулятор і справді був не самий приємний по цифрах – 80%, але ціна, як на мене, виправдовувала такий стан. Тому торгуємось і переводимо 11 тисяч прямо на карту.
Єдине, що акумулятор, да? Ось така покупочка. Придбали тільки що ми другий iPhone, але насправді це місце також легендарне, тому що тут ми підбирали нещодавно, ну як нещодавно, вже пройшло доволі багато часу, iPhone, і пропоную вам зараз прямо подивитися, як ми це робили. Там теж дуже цікава історія. Вона тривала дуже довго. Тому прошу.
А це дуже цікава історія про те, як ми потрапили на великі гроші. Отже, повертаємось ми в досніжний осінній Київ, де мій друг Генка попросив допомогти йому підібрати 12-й айфон в бюджеті до 14 тисяч. Тоді це було трішки нижче ринку, ну і ми погнали шукати. Перший наш айфон був знайдений на просторах олх за 13 тисяч гривень, і ми поїхали на зустріч. Зустрілися ми в житловому комплексі, та продавець запропонував сісти до нього в машину. Ніколи не робіть так. Ну і ми почали перевірку. В моменті помічаємо, що основна камера невластиво смикається. Ми швидко зрозуміли, що тут потрібна заміна основного модулю камери, І це факт, тому цей телефон мінус.
Ага. Да. Щось трясеться, можливо, мінялося і не закріплено.
Блядь. Это вцелало для меня, поэтому, блядь, буду
Буду камеру приміняти.
делать.
Коротше кажучи, оглянули ми тільки що телефон. Як виявилось, там було щось з модулем камери. Камера просто тряслася. Добре, що ми це все перевірили, так що і ви завжди перевіряйте, що б там не було. Камера, сім-карта, ну ви самі все знаєте. Ми перевірили, як виявилося, з Америки телефон був. Ну, ви самі все чули. Відповідно так, зараз будемо шукати ще.
Вискочив вже інший телефон, також 12-ка, також на 64 ГБ. І відразу їдемо за ним, тому що часу обмаль.
Домовились зустрітись біля Сільпо, біля Dream Yellow. Ми вже на місці. Зараз очікуємо продавця. І будемо дивитися, що там за телефон. Насправді ціна дуже хороша, але є питання до стану.
Стояли ми близько 40 хвилин, телефонували, але відповідь тиша. Ну а поки ми телефонуємо, хотів би подякувати всім, хто підписаний на канал. Нас уже більше 10 тисяч, за що вам дуже сильно дякую. Ну і попрошу максимально підтримати це відео, якщо ви хочете бачити цю рубрику в майбутньому.
Нікого немає. Хай сидить своїм айфоном 12.
Ну, коротше, все зрозуміло.
Ми вже рухаємося додому, але...
Розчарувалися, що ніякого айфона не буде, але він нам тільки що передзвонив і каже, що чекає вас біля Сільпо. Ми вже звідти відійшли, але зараз підемо ще раз подивимося. Ну, дуже підозрілий, якщо чесно, продавець, але тим не менше.
І не просто так він здався мені підозрілим. Через декілька хвилин ви самі все зрозумієте. Зустрічаємось з продавцем і починаємо огляд телефону. Увага! Перевіряємо зв'язок, який працює нормально, ми телефонували один до одного. Єдине, що забуваємо зробити через поспіх, перевірити телефон по IMEI. Це цифри, через які можна дізнатися інформацію про iPhone, де він був куплений і так далі. Тим не менше, нам все сподобалось на той момент, та ми купуємо цей телефон. Жмемо руки і розходимось.
Так, ну, нарешті взяли ми ось такий 12-й в пурпуровому кольорі по ціні 14 тисяч. А ну що, забрали ми iPhone. Зараз краще його передивимося. Ніби все добре, ціна дуже приємна, стан хороший. Тому, я думаю, вибір зробили ми добрий.
Ось, до речі, той самий Макдональдс.
Я вітаю. І ми йдемо далі. Будемо перепродавати айфони. Бажаю удачі.
Ніби все було добре. Декілька місяців цей телефон працював стабільно і нормально, але всі ми пам'ятаємо інцидент з Київстаром, після чого цей телефон перестав розпізнавати сім-карту і розблокувати взагалі його було, в принципі, неможливо. Геннадій мене набрав, та ми зустрілися.
Так, пройшло вже скільки часу з моменту покупки?
Та десь приблизно 2 місяці.
2 місяці.
І почали з ним прикольчики.
І оце як в Київстара була проблема, то і видало ось таку помилку.
Що, типу, оператор сім-карти цієї не підтримує цей телефон.
Зараз. Недопустима сім-карта.
Тому, скоріш за все, тут чіп.
Скоріше за все, чіп і R7. Ось так попали. Тільки що
Дивіться, це сталося після того, як я, коротше, встав в Київстар, і вроді все більш-менш працювало.
пін-код
Я зайшов в настройки сім-карти і вибрав тип мережі Live.
Угу.
І після цього він накрився.
Угу.
Тобто, фактично він працював, поки я не поліз в настройки.
Угу.
А ну давай ставимо твій якийсь стар.
Ми вставили сім-карту і в інший телефон, і сімка була в порядку, тобто справа не в сім-карті.
Ми тільки що пробили по імей його, і справді він заблокований, тому тут, скоріше за все, чіп.
Ну, звісно, по МЕ треба пробивати перед покупкою, а не
<laughs> А не після.
після 3 місяці використання, ну, чи менше, там 2.
Ну, зараз вставимо, провіримо.
Так, ми натрапили на R7. В телефоні був впаяний чіп R7, який ставлять в телефони з-за кордону. Детальніше про це писав в своєму телеграмі, тому почитайте, кому цікаво. Отже, ми попали на велику суму, так як телефони R7 коштують на 5-7 тисяч дешевше. Продавати його ніхто не збирався, ось замінити чіп було б добре. Тому ми випаяли чіп, придбали новий, і тепер телефон працює нормально, але продати його, ну ви й самі розумієте. Як ви бачите, з айфонами дуже легко прогоріти. Ринок впав, перекупів багато і взяти щось взагалі неможливо. З товарним бізнесом в рази вигідніше та легше. Розповідаю. Переходимо на сайт Websklad, посилання в описі, і обираємо товар, який нам подобається, їх тут дуже багато. Виставляємо їх на олх чи на інші майданчики. Фото, опис, назва вже є на сайті, тому нічого не потрібно шукати. Отримуємо замовлення, заповняємо дані клієнта на сайті та отримуємо свою націнку. Вивести можна будь-яку суму прямо на карту. Тому переходьте по посиланню в описі і заробляйте разом з Websklad. Ну а ми повертаємось в Макдональдс. Отже, за сьогодні ми придбали два айфони. iPhone 11 за 8 тисяч гривень та iPhone 12 за 11 тисяч гривень. Я вирішую не зволікати і відфотографувати їх прямо тут. Ну і відразу викласти на олх. iPhone 11 на 64 ГБ Neverlock. Прописуємо опис і ставимо ціну 10 500 гривень. iPhone 12 також виставляємо, прописуємо всі його переваги, комплект та акумулятор 80% не забуваємо. Ставимо на нього ціну 12 500 гривень. І втомлені, але щасливі їдемо додому.
Для уникнення травм на ескалаторі дотримуйтеся наступних рекомендацій.
Ну, в цілому дуже втомлені, трішки втомилися, але В принципі, довольні. Зараз все виклали на олх і будемо дивитися, чи хтось напише, хтось позвонить. Ну, вже, напевно, завтра, я думаю, зможемо їх швиденько продати.
На наступний день отримуємо повідомлення: 7 тисяч – ні. Обмін не цікавий, ще один обмін також. Олх з доставкою не хочу, а тут клієнт запитав, що у нас по камері, і просить відправити йому фото з камери. Я починаю фотографувати камеру і помічаю ось таку річ.
Друзі, зараз вам покажу один нюанс. На жаль, ми його не побачили, коли купували телефон. Спеціально для цього вийшов на вулицю, зв'язаний він з ось цим айфоном 11. Зараз покажу. І дивіться, ось він наче нормально знімає. Якщо говорити про ширококутну камеру, і тільки як ми переключаємось об'єктив, звичайно, ось такий дефект. Ну, він мінімальний, його не видно, але він є. І це про те, що ми наступаємо на одні ж і ті самі граблі щоразу. Я не знаю, скільки потрібно нам перепродати айфонів, щоб перестати наступати на ті самі граблі. І це історія про те, як ми наступаємо на одні ж і ті самі граблі, скільки б ми не перекупляли айфони, все рівно камеру мене ніхто не навчить ніколи перевіряти.
Це повний провал. Ми додаємо це в оголошення і зменшуємо ціну до 9 тисяч гривень. Це, звісно, фіаско і було б добре хоча б продати в нуль. А тим часом я вирішую зробити ось що.
Привіт! Новий день, нові події. Зараз, поки телефони не продаються, на них є перегляди, є лайки, пишуть трішки, але ще не продались. Але тому я хочу зараз піти в одну популярну мережу продажу БУ техніки, подивитися, скільки вони запропонують. Добрий день, а ви займаєтеся оцінкою телефонів викупом?
Ну а поки роблять оцінку телефонів, я трішки подивився по магазину.
Що думаєте, краще взяти 15 чи 14? Яка наша кінечна ціль? Я думаю, варто брати цього айфона.
А ще я вирішив зробити пост в свій телеграм, який визвав дуже бурну реакцію від підписників. Нагадую, телеграм в описі.
Отже, мені запропонували на оцінку 9700 за 12 і 6800 за 11 на 64 і той, і той.
Приблизно так оцінили ці телефони. Не дуже приємно і 2900 гривень втрачати не хочеться. OLX в цей час мовчить. Декілька людей цікавляться айфоном 11, а по 12-му тиша. Тому я вирішую занести їх ще в один сервіс на оцінку.
Так, а за 11 8 тысяч.
Отримую пропозицію 8 тисяч гривень за iPhone 11, що мені в принципі підходить, так як не дуже хочеться тримати кошти в телефоні. Тому віддаємо за 8 тисяч в нуль.
Вдалося нам продати наш iPhone 11 за 8 тисяч гривень в нуль. Добре, що ми його позбулися, маємо тепер кошти і можемо далі спокійно ними керувати, як нам потрібно. Тому зараз летимо додому і Вирішуємо, що робити далі.
А 12-й iPhone я вирішив віддати сестрі по собівартості, плюс отримавши її старий iPhone 7 з коробкою в непоганому стані. Цей телефон, як на мене, може принести більший профіт, ніж 1000 гривень, за який стояв 12-й. Все-таки акумулятор менше 80 – це не ліквід. На сьомому iPhone я вирішив замінити акумулятор, витягнувши хороший з донора, який пішов шукати на OLX. Ну а поки я починаю операцію по заміні акумулятора, раджу вам всім підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео, а також переглянути відео про перекупа та товарний бізнес.